Мої вітання всім. Мене звати Оля Чихрай, і це програма «Студія. Четвертий поверх». І сьогодні у нас рубрика «Зустріч з цікавою людиною». Сьогодні у нас в гостях людина, яка без перебільшення живе у світі книг, адже працює завідувачкою бібліотеки у Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв. Поетеса, яка з недавнього часу розпочала знайомство світу з своїми віршами, опубліковуючи їх у власних соцмережах. Леся Заріцька. Леся Заріцька народилася чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, проживає у місті Новий Калинів Львівської області. Закінчила Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв з червоним дипломом, а згодом Рівненський державний університет гуманітарних наук. Працює в Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв на посаді завідувачки бібліотеки. Пише поезію давно, тематика духовність, лірика, патріотизм. Кожна поезія – це окремий відтінок, повний емоцій, поле думок, зібраних у поетичні рими, де кожен щось знайде і почерпне для себе. Була кілька разів гостею поетичних зустрічей на радіо «Поступ», бере активну участь у мистецьких заходах коледжу та міста. Багато віршів покладені на музику, є членкинею гуртка «Рядки пером», поезії для душі. Читала поезію в товаристві «Самбірщина», друкувалася в літературному альманасі «Обійми» та «Мереживо думок». Пані Леся, вітаємо вас в нашій студії. Ми дуже раді вас бачити тут. Для початку мене, ну і, напевно, глядачів цікавить, якою була ваша дорога в поезію. Тобто, як ви зрозуміли, що ви вже готові вступити на стежину поета?
Доброго дня. Спочатку хочу вам дуже подякувати за запрошення. Звичайно, дуже приємно, радісно, бо це не може не тішити. Ви коли завітали до нас в коледж і запитали, ви цікава людина? <laughs> І то я відповіла, вам видніше. Ось тому щиро дякую за запрошення. І що в мене, з чого в мене і як почалося?
Знаєте, зараз більшість поетів, як минулого і сучасні, в основному кажуть, я писала ще в школі там, або вже після школи. Я от не можу пригадати, коли вперше я почала писати, що почала писати. Зазвичай в школі то формувалися якісь такі римовані рядки. Ось, а вже більше, коли вже навчалася, воно вже щось такі ті римовані рядки складалися в якісь такі якби теми такі, десь десь вже вибудовався якийсь, як в режисерів кажуть, сюжетна <laughs> лінія вибудовувалася. Ось. Коли вперше я, як то кажуть, відважилася і е, опублікувала свій вірш, е, то був десь дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ось, і в мережі, в Фейсбуці. Бо багато разів мені по стрічці гортаючи попадалися цікаві вірші, автори мені зовсім невідомі, і я собі так подумала, люди пишуть і, як то кажуть, не соромляться, є відважні і починають публікувати на стрічці. Думаю, та ризикну і я. І, власне, написалося мені тоді в хаті кілька таких рядочків, і я їх опублікувала. І подивилася на кілька вподобайок і лягла спати. Зранку, проснувшись, подивившись, що є відгуки, та й приємні, та й багато, та й багато щирих теплих слів, і е, ризикнула, написала другий вірш. Ще більше відгуків. Ну, як то кажуть, понесло. І одна <laughs> мені, е, е, така моя колега написала, е, я ще так не знала, як коментувати, як реагувати на ті коментарі. Е, ну, дякувала, звичайно, було приємно, бо то неабияка мотивація, стимул до написання подальшого. Вона так мене там розхвалила, що така гарна поезія. І я кажу, е, і я їй якось так відповіла, пригадую, що якби соромлюся, як воно буде, що, може хтось осудить, може то. І вона мені каже, продовжуй вперед, воно як в тобі є, воно і так рано чи пізно прорве. От, власне, взяло <laughs> і прорвало.
А чи пам'ятаєте ви оцей перший опублікований вірш? Можливо, ви можете навіть нам його зачитати?
Так, я вам зачитаю, пам'ятаю, він такий був, можливо, ще не настільки, як і зараз вже є вірші, але, власне, він, саме він був перший. Хтось має право на життя, а хтось без права зло чинити. Хтось захопити хоче все, а хтось лише добро творити. Якщо з добром у ногу йти, якщо не гнатися за грішми, повірте, легше на душі, хоча, можливо, і життя гірше. Тому збагачуємось духовно, читаємо більше добрих книг, а угорі за все воздасться, вчимось обходитись без них.
Це був перший опублікований вірш.
Перший опублікований вірш на Фейсбуці, от, і, власне, і після нього я вже собі так е, набралася такої сміливості і час від часу собі публікувала вірші.
А от,
Переважно то було або два, або три в тиждень. Потім було так, ну, повільніше, <laughs> як би кажуть. Ось, і, власне, до сих пір.
а можливо, ви нам зачитаєте щось з отих перших написаних віршів своїх?
Угу. Є такий, є, і зараз я вам зачитаю.
Вона не потребує епітетів і навіть хвалебних слів. У ній неважко помітити всю силу її почуттів. Вона не полюбляє самотність, не приймає обірваних фраз, вона презирає гордість, не тримає у серці образ. Ніч їй за вірну подругу, а місяць, немов рятівник, прожене темноту недолугу, бо зорі її путівник.
Але завжди поети-початківці мають когось собі як образом з вже більш відомих літераторів. Чи є у вас той, ким ви надихалися, ідучи в літературу?
Ви знаєте, якось такого конкретного чогось не було. Я люблю читати як і класиків, і теперішніх, і з минулих. Ось, звичайно, що подобається Симоненко, Стус, Олександр Олесь, наша відома, як то кажуть, Ліна Костенко, це наша легенда, сучасниця, і вона таким є для мене своєрідним орієнтиром, навіть я б сказала, взірцем. Ось, з теперішніх, кого читала, кого люблю читати, Матіос має цікаві вірші, окрім прози, Сергій Жадан, Юрко Іздрик. Цікаві своєрідні вірші, але цікаві своїм змістом, вони якось так по-новому подані. Щоб сказати, що я на них там рівналась, рівнялася чи брала приклад з них, ні, вони просто мене якби надихали. От читалося і е, якось не було такого, от сяду і буду писати теж щось. От люди пишуть, ні. Ну, якось так само по собі виникало.
А от, наприклад, в вашому житті що є таке, що надихає вас для написання ваших віршів?
Е, ну, дивіться, чогось конкретного такого нема. От е, е, може вплинути якась подія, яка відбулася, така глобальна. Може вплинути якась приємна така емоція, яка от в голові десь там вона проскользнула, і е, я її намагаюся затримати в голові, аби потім потрохи-потрохи е, розвивати її. І мої вірші зазвичай вони мають такий початок, серединку і завершення. <laughs> От. Ніби не є великі по стовпчиках, там, по, по цьому, але, як на мене, то такі змістовні і завжди е, є щось таке, що кожен читач знайде для себе.
Дуже часто, от коли спілкуєшся з поетами, вони говорять, що от ніч їх надихає на написання віршів. Чи є у вас в добі якась улюблена пора, коли вона вас от надихає писати вірші? Там, можливо, ви пишете їх вдень, чи вночі приходить ця муза?
Ви знаєте, <laughs> е, ні, вночі я сплю, <laughs> вночі я хочу спати.
От, ранок для мене кращий, аніж вечір. Ввечері мені не працюється, не пишеться, а думається багато. І, можливо, ті думки, які виникають вже зранку, від таких, власне, роздумів, потім лягають мені на папір, а згодом е, друкую їх у Фейсбуці. Часто є таке, що коли їду в рідний мені коледж на роботу, от ні з того, ні з сього просто дивлюся собі в вікно, і щось вже мені там промайнуло. І не маючи зазвичай ні листка, ні ручки, <laughs> пишу малій дочці на Вайбер. І кажу: Іринка, то тримай, не стирай, бо то моя думка, її можу загубити. І, власне, вже коли приїду на роботу, воно може мені піти, піти, піти. І от отак народжується вірш. Ось.
Ви вже маєте певні свої вірші, і в кожного поета є свій почерк. Чи є він у вас?
Е, про почерк поета, ви знаєте, сказала мені е, моя колега по роботі Галина Пасічник. Е, вона е, якось так зайшла в бібліотеку і щось там каже: я читаю ваші вірші, люблю їх. У вас вже виробився, каже Леся, е, власний почерк. Я от вже ваші вірші впізнаю серед будь-яких інших віршів. От я, власне, тоді вперше почула, що е, людина, яка пише, бо я щось не хочу себе називати поетесою, то, як на мене, якось так дуже пафосно, може мати власний почерк. І вона кілька разів мені на тому наголосила, що, звичайно, було дуже приємно. І відтоді, як то кажуть, я от, от. І мені здається, що все-таки та, він є. І я навіть можу вам зачитати в одному з віршів, де я його, в принципі, бачу.
Давайте, зачитайте нам.
Зачитати? Заграй, скрипалю, пісню до душі, торкнися струнами самого серця. Знайди акорди вмілі й чарівні, наповни щастям висохле озерце. А в щасті, як і в музиці, звабливі звуки, щемлять у серці ритми неземні. Хай буде все, лиш не буде розлуки і мед солодкий, і радощі п'янкі. Хай хвиля музики гойдає і колише, виводять трелі в небі солов'ї. Заграй, скрипалю, забери всю тугу, що так полонить іноді вночі. Хай струни забринять чарівним звуком, дзвінким і ніжним шепотом люблю. Про це тебе, скрипалю, закликаю, і десь в душі благаю і молю.
Дуже гарний вірш. І хочеться запитати, от, наприклад, свої вірші, чи приймали ви участь в якихось поетичних конкурсах для того, щоб їх показати іншим? І якщо ви приймали, то що ті конкурси вам дали?
Е, скажу так, е, участі у конкурсах як таких я не приймала, е, через те, що якась, напевно, я дуже важка на підйом, <laughs> якщо бути так чесною з самою собою. Е, участь брати брала в якихось запрошеннях, от, на радіо, там, десь читати свої вірші, Чи то в школі якийсь захід, чи то в міській раді, в нас в Новокалинівській був захід своєрідний, читалися вірші такої духовної тематики. Ось, тобто запрошення в мене були е, досить багато, але конкурсувати я щось не, як знову ж таки, не набираюся сміливості чомусь. Е, тому, можливо, то ще десь колись в процесі, але поки що якось так.
А як ви описуєте процес написання своїх віршів? От вони до вас приходять, як відбувається цей сам процес?
Як відбувається сам процес? Ну, відбувається дуже цікаво. <laughs> Відбувається цікаво. Тобто, от прийшла мені думка в голову, та емоція якась, яке, якесь гарне речення. І, напевно, в силу того, що трохи є словникового запасу, якось ото речення і послідовні, хочеться їх якось гарно, та якби окрилити гарними словами. І, само собою, саме римування, воно не дає ніякого ефекту. Ти маєш туди, щоб народ читав, щоб люди читали, треба вкласти туди душу, якусь тему. І бажано якось так по-простому достукатися до свого читача. Тобто я не використовую в поезії якісь, Бог зна, філософські там роздуми і так далі. Я намагаюся просто, але водночас так по-філософськи, цікаво і глибоко. Як в мене пишеться, в мене такого нема, що я от щось почала писати, і все, і е, на другий день дописую, на третій день перечитую, ой, там добре, там недобре, такого практично ніколи не буває. До п'яти хвилин в мене народжується вірш, і до семи хвилин він вже є в Фейсбуці. І <laughs> зранку на другий день я от коли їду, я собі його перечитую. І думаю, то, зрешта, такого нема, що в шуфляду. Такого нема, що от треба допрацювати, треба щось поправити, треба щось дописати. Ні, ні в якому разі. Написала, опублікувала, все.
А скільки у вас є зараз написаних віршів, можливо, ви знаєте вже там їхню кількість?
Та, кількість я знаю, <laughs> кількість я знаю, є поза триста поезій. Поза триста поезій є написаних, які опубліковані тут. А є десь, може, до ста, які е, такі я не насмілилася е, публікувати у Фейсбук, бо щось подумала, що, можливо, вони ще не настільки.
Можливо, ви нам зачитаєте вірш, який от вам найближчий до душі, який вам полюбився.
Е, зачитаю, і це буде е, такої духовної тематики. Він мені дуже якийсь такий, я навіть не знаю, е, такий мій, напевно. Такий мій, бо зараз ми перебуваємо в часі посту, е, і він для мене особливий. Тому його я вам і зачитаю. <clears throat> Зайди у храм, коли тобі тривожно, і метушишся в повсякденній суєті. Там у молитві завжди можна побути з Богом тихо, самоті.
Залиш свої життєві піклування, усі марноти за порогом хай будуть. І з Богом відновись у спілкуванні, хай віри паростки у тобі проростуть. Там добре, аура незвична, там Дух Святий завжди перебува. Частіш візьми собі за звичку, ніколи храм святий не омина. Молитвою спирайся на Ісуса, і ближнього ти завжди пробачай. Долай, обходь усі спокуси, тоді відчуєш справжній рай. Дух радості у собі збережи, навіть коли терпіння тягне сили. Прийди у храм, все Богу розкажи і пам'ятай, у нього все можливе.
Ваші вірші, вони, зокрема, направлені лише на дорослих, чи серед них можна знайти щось і для дітей?
Скоріш, що для дорослих, для дітей в мене немає поезії, але, ну, дивлячись, яких дітей називати дорослими. Якщо, наприклад, прочитає дівчинка чи підліток, якому п'ятнадцять-шістнадцять років, я думаю, він в багатьох віршах побачить себе. Ось. Але в основному для таких більш, для такої більш старшої аудиторії, ну, середнього віку, допустимо так.
Чи плануєте ви видання своєї збірки? І на якому ви зараз етапі до створення, якщо плануєте?
Е, дивіться, е, планувати можна завжди, мріяти можна завжди, але е, треба вірити в свою мрію, поставити собі мету і плавно до неї йти, і тоді буде якийсь результат. Що стосується е, друкованої збірки, звичайно, що я хочу її мати, звичайно, що я подумаю над тим і з часом якось, напевно, це і реалізую, бо все-таки інформаційний ресурс, він мав би, хотілося б зберегти його в друкованому варіанті. Все-таки, як не кажи, книга – то є перше джерело. Ось, і аби лишити після себе якесь друковане видання для близьких, рідних, хотілося б, звичайно, мати збірочку. Подумаю над тим і думаю, що то не є проблематично її реалізувати, підзбирати і під то, але якось воно зараз мені, ну, як то кажуть, не горить. З часом, можливо, зараз поки так, але обов'язково, обов'язково ці всі друковані е, в Фейсбуці вірші треба зібрати в одну гарну збірочку, аби, аби воно мало, по-перше, друкований вигляд, а по-друге, аби то можна було залишити по собі, бо я ж кажу, інтернет інтернетом, а книжка вона, вона і книжка.
Чи вплинула на вашу творчість війна? А може, навпаки, вона вас надихнула на створення якихось нових віршів?
Е, так, я, мені здається, всі, хто пишуть, для всіх, хто, хто пише, е, чи це відома людина, чи це такий аматор, як то кажуть, війна обов'язково вплинула і обов'язково залишила свій слід, е, бо, е, бо живучи в двадцять першому столітті, ми взагалі собі не могли подумати, що з нами таке трапиться, але все ж таки вона прийшла, та війна, невідомо наскільки, і, безумовно, що і в мене вона залишила свій слід в своїх віршах. У мене навіть є така, я називаю це брошурка, «Поезія народжена війною», де зібрані, власне, ті вірші від моменту початку війни. І вони навіть до сих пір десь в мене проскакують. Не хочеться, знаєте, зациклюватися весь час на негативі. Хочеться, попри військову тематику, попри те, що відбувається в країні, писати щось таке, яке надихає, позитивне. От, але от подивишся телебачення, послухаєш новини і все. І десь зникає той позитив. Попри те, я якби комбіную. Два-три вірші такі про, про, про те, що відбувається зараз, а пізніше щось таке легеньке, весняне, квіт, лірика і так далі. Е, можу вам зачитати з цієї збірочки. От, власне, навіть, я б сказала, перший вірш, е, коли от в лютому у нас почалася війна, а десь в березні він в мене народився. І не думалось, і не гадалось, і писалось в цей час про весну. В одну мить, як усе помінялось, і нотується вже про війну. Ще ніколи ми так не молились, довго, щиро, слізьми на очах. Ще ніколи ми так не просили в Бога миру вночі, при свічках. Тримаймося, ми зможемо, ми здолаємо, ми вистоїмо, дух у нас ще той. В обійми стрінем кожного солдата, бо він уже для нас усіх герой. Як пробиваються з землі весняні квіти, отак і ми проб'ємось до звитяг, аж поки всюди по Вкраїні замайорить наш жовто-синій стяг. І наступний, от то е, фактично теж тут про війну, але початок такий він зовсім не про війну, а про весну. Але в кінці от мене такі трошки сумні нотки, теж хочеться його зачитати. Неначе пава по землі весна ступає, зазеленіло вмить усе навкруг, довкілля в білім цвіті потопає, і пагінець до пагінця спішить, як друг. В пташиних трелях завмирає подих, і брунька перероджується в цвіт, і промінь сонця свій кидає дотик. Я так люблю оцей прекрасний світ. Як жаль, що все війна змінила. Мій світ частково почорнів, весни палітра іноді зрадлива, і навіть птах в саду співає гнів. Немилосердно час біжить, бо не живем, а проживаєм. Давай, вдихнем весну на мить. Чи будем завтра, ми не знаємо.
А от на завершення хотілося б почути цей вірш, який ще, можливо, не опублікований, який ви тільки-тільки недавно написали. Чи є такий вже?
Е, записаний він є, але він опублікований. <laughs> Він буквально два чи три дні тому я його опублікувала на, на Фейсбуці, на стрічці своїй. Так.
Чи можете ви нам зараз його зачитати?
Зможу вам зараз його зачитати.
Простіть, і буде вам прощено. Достукайтеся в двері і відчинять вам. Шукайте і знайдете, в Бога все можливо. Свою любов безмежно Він дарує нам. Моліться у години розпачу чи скрути, навчіться дякувати за усе, що є. Господь Небесний завжди і повсюди заступництво своє нам надає. І навіть як згрішив, спіткнувся чи упав, то не тужи, а щиро в серці кайся. Всевишній ради грішників прийшов, не дасть втонути відчай, лиш отямся. Коли смирений осуду не бійся, за чистотою серця тільки стеж. Покайся, сповідайся і довірся. Прощай, любові Господа немає меж.
На такій гарній нотці ми вам щиро дякуємо, що ви завітали до нас, поділилися своїм творчим шляхом. Бажаємо вам натхнення для написання нових віршів і з нетерпінням чекаємо на публікацію вашої збірки.
Щиро дякую і вам. Дякую за таке живе, жваве спілкування. Вас направду затишно і приємно. Дякую.
Дякую. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і читайте своє.